Всім привіт, друзі! Сьогодні з нами сталася не дуже хороша ситуація. Ми, коротше, всією сім'єю поїхали на шашлики в ліс. Ми хотіли з'їхати кудись далеко, в гори, щоб ніхто нас не трогав, не було зв'язку. Но, на жаль, проблеми і тут нас знайшли. Як було? Ми прийшли, уже все зробили, ось ми були тут. А, село називається е, Біла річка. Ми сюди приїхали, вже розклались і все супер. Тобто ми вже жаримо шашлики. І тут ми бачимо, проїжджають діти на мотоциклі. Тобто один проїжджає сам, і другий проїжджає він, і заді нього сидить ще один хлопець. На вигляд, ну це хлопці, ну десь сьомого класу, тобто, ну, досить малі.
Отакі діти на Закарпатщині
Я просто бачу, як вони проїжджають, і думаю, ну, що такого, приїхали, приїхали, не моє діло.
стали проти шашлика в наглу.
Ми собі в горах, нам взагалі по барабану. Вони приїхали сюди, потім знов звідти, потім туди, потім знов звідти. І розумієте, нам ніби все рівно, але просто сам гуркіт мотоцикла, а це, ну, досить такий мотоцикл, е, якийсь гірський, тобто, що він, ну, досить голосно шумить. І що відбувається? Вони так їздять, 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 їздять. Ми трошки вже такі, ну, е, напружені, то що як-не-як це трошки давить на мозок. Ми вже сидимо, їмо, і вони просто їдуть, зупиняються ось там, ми сидимо і кажуть: дайте нам шашлику. Окей? Тобто, не, я би ще зрозуміла, якби, знаєте, якісь діти малоймущі попросили б, дайте нам шашлику. Тобто, ну, come on, як таким дітям нагло так просити, по-перше, хто їх взагалі виховав, щоб так говорити. По-друге, ми сидимо просто, у нас такої ситуації ще не було. І слава, дай Бог, щоб не було більше. Ми просто сидимо, всі один на одного дивимося, ми не розуміємо, що відбувається, тобто, come on, такої ситуації ще не було. Ми сидимо, вони це говорять, починають сміятись і далі їздять. Окей, ми такі, прикалуються діти. Типа. Далі їздять, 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 тобто вже починають їздити навколо машини, прям близько біля машини. Тобто, розумієте, може бути таке, що вони наїдять на швидкості на мото, ну, мотоциклом на камінь, і камінь відстрельне в машину. Тобто такий варіант також є. І ми просто сидимо, дивимося на це все, і, ну, здають як-не-як нерви, здають як-не-як нерви, ми говоримо те, що, ну, хлопці, ну, давайте якось е, нормально, ви або їдете звідси, або не їздіть. Тобто, ну, ми як-не-як їмо тут. Вони далі щось собі прикалуються і так далі. Ми взяли телефон, почали їх знімати. Тобто, ну, це не було прям на серйозі їх знімати, просто щоб приляк... ну, припугнути. Не помогло. Вони щось походили, поїздили, побачили, що ми їх знімають, позакривали лице, потім ми сидимо, слава Богу, нікого нема. Приїжджають, кажуть, видаліть відео.
Видаліть відео. Ви спочатку їздите на своїх мотоциклах біля нас, не даєте нормально відпочити. Потім вимагаєте, якщо так можна сказати, в нас шашлик, а потім кажете, видаліть відео. Причому це мотоцикл, на якому дитина з сьомого класу їздити взагалі не має. Тобто, і ще й без дорослих взагалі. Ми кажемо, я кажу, то що якщо ви звідси зараз не поїдете, то це відео буде в інтернеті. Уж, ну, я не хочу вас тут бачити. Бо якщо ви поїдете, я про вас забуду, ніякого відео не буде. Що далі? Вони далі тут кружляють, їздять, кружляють, їздять. Поки ми не сказали, хлопці, або ви їдете, або ми викликаємо поліцію, то що ви на таких мотоциклах їздити не можете. Все! Нікого нема! Їх як вітром здуло. Вони так гнали звідси, як тільки могли. Ну, чесно, ну, е, настрій спорчений, настрій ніяк не повернути. Ситуація є, ситуацію ми таки викладемо, тому що, ну, come on. Причому ми досить далеко їхали, надіючись на те, що ніякої такої ситуації ми навіть не могли уявити, що таке може статися. Настільки це просто, ну, ні звідки. Тобто, ну, я не уявляла, що діти такого віку зараз можуть бути настільки наглі. Може, ми не праві, але ми це викладемо. І хочу почути ваші думки на рахунок цієї всієї ситуації в коментарях. Дякую вам за все, що ви для мене робите, за підписку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.